Друзі, привіт! Особисто я дуже люблю плов. Цю страву моя мама готувала мені часто в дитинстві. Окрім того, що це дуже смачно, ще й готується дуже просто та швидко. Що ж, розпочинаємо! В першу чергу буду нарізати цибулю кубиком. Далі я нарізаю філе курячого стегна на невеликі шматочки. Як альтернативу люблю використовувати у плові свинину. Це може бути окіст або лопатка. На ретельно розігріту сковорідку я викладаю м'ясо із цибулею і буду смажити до золотистості. Також не забуваємо сіль та перець. Натираю моркву на крупній терці. М'ясо із цибулею трохи підсмажилось і саме час додати моркву. Все ретельно перемішуємо і залишаємо на великому вогні ще на дві-три хвилини. Додаю рис, в мене це довгозерний пропарений. Іноді готую ще із круглим рисом. Рису беру на цю пропорцію продуктів шістсот грам, або ще дуже зручно вимірювати просто кружкою. В мене кружка триста п'ятдесят мілілітрів, і я використовую півтори кружки рису. Перемішую компоненти страви і наливаю воду. Рис я готую в пропорції одна частка рису і дві з половиною або три частки води.
Після того, як вода закипіла, саме час додати сіль. Я додаю одну столову ложку з невеликою горкою. Накриваю страву кришкою, ставлю маленький вогонь і залишаю хвилин на двадцять-тридцять. Треба дивитись, коли википить вода. Тоді наша страва і буде готова. Приблизно за дві-три хвилини до готовності нашої страви я додаю приправу до плову. Вона продається майже в кожній продуктовій крамниці. Орієнтовно додаю дві чайні ложки. Однак дивіться за смаком. І ось так виглядає вже готовий плов. Друзі, дякую вам за перегляд! Всім смачного!